Який сказав, що на хороший результат сьогодні не варто, <laughs> не варто розраховувати. Ну, зрозуміло, збори, але все одно дуже насправді хочеться, щоб навіть в таких поєдинках «Динамо» показувало опа,
Ось так ось, друзі, у нас розпочинається поєдинок.
<laughs> як грали наші динамівці.
Все.
Тому їм було, тому було цікаво. Ну, насправді, е, ой-ой-ой. Не знаю, коментатори кажуть ой-ой-ой.
Інколи кажуть, коли коли трапляються речі, дає можливість Олександр Шовковський себе проявити молодим виконавцям, які перебувають з командою на зборах.
Оце я щойно був. Ой-ой-ой.
І так само зараз небезпечно, який момент! Ой-ой-ой, який м'яч красень. Тут що дев'ять метрів.
Так. Я подумав, що це поле ще для американського футболу, але потім не знайшов ворота. І знову навіс.
Все ж таки подача до штрафного майданчика.
О.
Передача праворуч, Олександр на Піхальонка повертає на свого тезку. Піхальонок передачу непогано віддає Шапаренко, падає пенальті.
Ой-ой-ой.
Зазвичай пенальті виконують.
Угу.
Ну, ось Микола Шапаренко може своє прізвище вписати до такої.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, зараз спіжонив, спіжонив Шапаренко.
Ой-ой-ой.
Все не так здорово у «Динамо» з цим компонентом.
Ай.
Та й е, зазвичай вся небезпека і біля чужих воріт під час кутових, під час штрафних, вона йде від е, Дениса Попова, який може виграти і позиційну боротьбу, і, власне, добре пробиває головою. Це теж немало важливо щось пояснить сам Микола. Хоча старається, на його грі майже нічого не позначилося.
Ні, абсолютно, абсолютно. Класно сьогодні, класний матч проводить. Ну, ой. Ой. От тобі, до речі, четвертий чи навіть п'ятий стопроцентний шанс у Магдебург. Звичайного життя нашого колишнього все-таки існувати і трішки відволікатися і вболівальникам, і, звичайно, футболістам також виконувати свою роботу.
Зараз небезпечна атака у виконанні футболістів Магдебурга, але все читає Микола Михайленко.
Що це гра людей, які з повагою ставляться один до одного. Ось такий прохід, і непогано, слухай. Тому що гол – це завжди гол. В будь-якому поєдинку. Хоч у дворовому, хоч у товариському, хоч в офіційному. О! О, та, оу!
А це вже цікаво було.
Хо-хо-хо. Це Я не впевнений, що м'яч йшов в ствір е, е, воріт, але, але все одно удар.
Буяльський виконує подачу від кутового прапорця і виграється боротьба.
Оу!
І знову голкіпер з Буяльським зараз спробують втілити бажання Анатолія Анатолійовича у життя.
Вау! Ну, це було круто. Ну, це, давай так, це я висловив е, загальне бажання. О, слухай, як, як круто зіграно. Ти бачив? Вау! Оце було клас. Оце київське «Динамо». От за це ми любимо.
Матчу безпосередньо з футбольного поля.
Е, сподіваємося, що будуть приводи для хороших коментарів. Зараз Буяльський. Буяльський такий привід хотів створити.
Ой-ой-ой.
І що ще одне пенальті ставить арбітер.
І знову пенальті. Вау! Вау! Ну що, другий пенальті. Ай-яй-яй, та ж.
Буде в чемпіонаті Німеччини. Бариш подає до штрафного майданчика. І ось цього разу з другого повітря забивають гравці Магдебурга матчу.
Магдебурга.
Але якщо основні елементи відпрацьовані, то поєдинок приносить свою користь. Буяльський тим часом робить шедевр Віталій Буяльський.
О! Клас! Ну все, ну.
Ви хотіли Буяльського, ви отримали Буяльського.
Красень.
Один.
Просто.